Мої вітання! Як же це смачно! А ще це дуже швидко. Сир, яблука, все як ми з вами любимо. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Сир триста грамів, в мене жирність дев'ять відсотків, можна п'ять, можна домашній, який у вас є, той і використовуйте. Але бажано, щоб він, звичайно, був дрібний. Цукор сто - сто п'ятдесят, залежить від того, як ви любите солодке. Два яйця середні, як завжди, п'ятдесят п'ять грамів, але один жовточок я залишу потім на кольоровку цих булочок. Все, жовток поки в сторону. Дрібка солі, дрібка ваніліна або ванільний цукор. Розтираю цукор з сиром. Олія в мене соняшникова рафінована сто мілілітрів. Борошно чотириста - чотириста п'ятдесят. Чому так? Тому що трошки залишу, відразу все не додаю, але в мене чотириста п'ятдесят я відважила борошна. А, буває різний сир за вологістю, це розпушувач десять грамів. І бувають різні яйця. Ну, тобто може бути яйця п'ятдесят, а може бути шістдесят грам, розумієте, да, різниця яка. Тому вже будемо зараз дивитися по тісту, по консистенції. Не треба робити його дуже таким щільним. Все, я бачу по тісту, що борошно мені більше не знадобиться, цього більше, ніж достатньо. Довго не вимішуйте, але гарненько поєднайте всі інгредієнти між собою, ну, щоб воно було однорідним, це тісто, і ставлю його поки в холодильник. А поки приготую начинку. В мене це будуть яблука. Ви навіть можете взяти густе якесь повидло і ще зберегти купу <laughs> часу. Ось що має вийти. Натерла яблуки. Тепер я беру пательню, додаю цукор. Треба зробити карамель. Все, довела до ось такого стану. І тільки зараз я додаю яблуки. Так яблуки набагато смачніше з карамельним смаком. Я ж кажу, можете пропустити цей шаг з яб... крок з шаг, крок з яблуками. Масло п'ятдесят грамів вершкове, кориця за бажанням, а та просто зробити з таким густим-густим повидлом яблучним, і буде теж супер смачно. Все, на плиту буду його тушкувати. Скільки тушкувати, ну це залежить від того, наскільки соковиті яблука. Треба ось, щоб вийшла ось така класна начинка.
Ну, повністю однорідно, без зайвої вологи, охолодити до кімнатної температури. Тісто також охололо, в цей час стояло, поки робила начинку, дуже-дуже швидко все готується. Трохи борошном присипаю, і треба це тісто розкатати в такий собі прямокутник. Прямокутник, квадрат, що у вас вийде, то й буде. Тіста небагато, ой, борошна небагато, так, трошечки. Щоб тільки не прилипало, хоча воно і не прилипає, там олія сто мілілітрів, тож не сильно воно і прилипає. Ось таку форму я з нього роблю, то мені буде просто так зручніше. Тепер ділю на чотири рівні частинки. На око, так. Так, подивіться, аптека. Ха! <laughs> Все, готово на чотири. Я не до кінця, тільки зараз. Я тільки одну частинку я розрізаю до кінця. А там тільки наметочку я зробила і все. Все викладаю начинку вже та, яка охолола. Гарячу начинку до тіста ніколи не додаємо. І плюс-мінус рівномірно розподіляю начинку по тісту. Тепер роблю ось такі нехитрі рухи і все. Все майже, <laughs> майже булочки, цікаві булочки готові. А ще швидко. До чаю раз, два, три, або на сніданок приготувати з вечора. А зранку такі класні булочки у вас будуть з яблуками, з сиром. І головне, готується швидко, без дріжджів, швиденько, не треба чекати там три-чотири години. Все, я беру якусь форму, щоб плюс-мінус, ну, підходило за розміром. І ділю, знову ж таки, на рівні частинки це тісто. Ну, щоб, знаєте, булочки були <laughs> однакові. Мені це зручно робити моїм класним шпателем, а також можна ножом просто розрізати і все. Бачите, я це так різко роблю. Чик! Все викладаю в форму. А ще, щоб, ну, так, знаєте, на відео, щоб було гарніше, роблю в різні боки, роблю ці булочки, щоб цікавіше виглядало. Це не обов'язково, але вигляд так має такий собі, як на мене, цікавий.
Так як тут нема дріжджів, вони трошки збільшаться, звичайно, але не сильно. Тож плюс-мінус ці булочки щільно вкладаємо. Все поправила, щоб було рівномірно. Взяла той жовточок, який залишали, і змащу булочки. Духовка в мене вже розігрівається на температурі сто шістдесят за Цельсієм. І випікати я їх буду сорок хвилин в духовці <laughs> до рум'яного гарного кольору. Ось так вони гарно виглядають, вони ще гарячі. Я підготувала для них сироп. Сироп – це п'ятдесят на п'ятдесят вода з цукром. Я взяла двадцять того, двадцять того, і поки вони гарячі, змастити треба булочки. Чому ми ніколи не випікаємо сир при високих температурах, якщо це довго? Ну, наприклад, сорок хвилин – це довго для сира. За цей час при високих температурах він стане, він запечеться, і вони будуть потім, знаєте, такі шматочки сира дуже неприємні, жорсткі, як камінці. Тож ви подивіться, які це класні булочки. Тісто, знаєте, таке пухке, ніжне, м'якеньке, смачненьке. На цукор вони не приторні, тож ви дивіться самі. Звичайно, яблуки, булочки з яблуками завжди подавати непогано з якоюсь сметанкою, смачненько було би, або з морозивом ванільним. Загалом це надзвичайно швидко, смачно і, як завжди, смачного!